Першого жовтня о дев'ятій нуль нуль вся Україна завмерла на хвилину, віддаючи шану нашим військовим. Сьогодні відзначають День захисників і захисниць, День тих, хто, не шкодуючи своїх життів, щодня бореться за нашу свободу та незалежність. День тих, хто віддає свою молодість та сили, аби над нами майорів синьо-жовтий прапор.
В цей день ми обов'язково згадуємо хлопців і дівчат, які загинули, захищаючи нашу батьківщину, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Але ми сьогодні обов'язково і вшановуємо саме захисників і захисниць, саме тих хлопців і дівчат, хто сьогодні на півдні, на сході нашої країни боронить нашу державу.
Для відзначення цього дня у Житомирі провели урочистості та поклали квіти біля Алеї Слави.
Ми зобов'язані пам'ятати, ми зобов'язані вшановувати і пам'ять героїв, і обов'язково ми зобов'язані вшановувати тих захисників і захисниць, хто нас захищає.
До Алеї Слави сьогодні прийшла і пані Лариса. На одному зі стендів фото її племінника Леоніда, який загинув, захищаючи нашу державу.
Він був добрий, залишилося, залишився син у нього. Я бажаю, щоб всі пам'ятали, бо ми їм, не знаю, дуже низький вклін, і ми повинні їх пам'ятати все життя. Ми їм вдячні за те, що ми, наші діти, наші онуки живуть.
На Алеї Слави уже понад шістсот портретів тих, хто обрав незалежність нашої держави замість свого життя. Вони боронили цивільних до останнього подиху, тож тепер ми маємо віддавати їм шану щодня та кожної хвилини і робити усе, аби їхній подвиг не був даремним.
Це дуже важливо. Треба пам'ятати завжди. Вшановувати пам'ять, зустрічатися, дітям розказувати. Це найголовніше.
Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.